Іспанія — це наступна країна у світі, яка впроваджує обмеження щодо тримання смартфонів, телефонів, гаджетів для дітей віком до 16 років. Тобто, якщо ви проживаєте в Іспанії, у вас дитина не має права мати телефон до 16 року життя. Чому? Тому що говорять, що смартфони у дітей викликають депресію, викликають залежність, вони не можуть зосередити свою думку і навіть думають про самогубство. І взагалі смартфони зменшують увагу дитини, і вона не може зосередитися і щось запам'ятати в школі. І також є країни, такі як, наприклад, Італія, Іспанія, яких заборонено носити телефон до школи дітям. І як ви взагалі вважаєте, чи це правильне рішення, чи неправильне, щоб взагалі обмежити телефони для дітей віком до 16, а в деяких країнах навіть до 12 років? Пишіть вашу думку в коментарях і чи ваша дитина має телефон у такому віці. Буде цікаво подивитися.